Журналисты украинского телеканала попались на удочку российского пранкера. Звонили они одному человеку, а поговорили в итоге совсем с другим.
Ця подія відбулася з нашим телеканалом. Студія телефонувала раднику міністра М В С Антону Геращенку, а поговорила з пранкером Лексусом. Псевдоантон до пуття не відповів на жодне з питань ведучого. Говорив сенсаційну маячню, а остаточно викрила шахрая остання фраза, якій навіть важко придумати епітет.
Я, конечно, должен вас немножко огорчить. Дело в том, что мне сейчас нужно идти в кабинет, брать взятки. Мне там лежит большой мешок с деньгами американскими, и вот посол вот меня ждет в кабинете. Я затем должен извиниться и, к сожалению, покинуть ваш эфир. Дякую вам.
Відео перехопив пропагандистський російський телеканал LifeNews і присвятив цій події сім хвилин ефіру. Лексуса навіть запросили до студії. Він розповів, що сам нібито дав редакторам «Еспресо» помилковий номер.
Достаточно просто связаться с редакцией, оставить свой контактный телефон. А поскольку украинские СМИ никогда не проверяют информацию, поэтому они, соответственно, этот телефон приняли как mm. истинный телефон Антона Геращенко.
Вечірній телеекспрес не вперше зв'язується з Антоном Геращенком. І цього разу ми користувались давно перевіреним номером. Тож насправді пранкери у незаконний спосіб перехопили сигнал з картки радника міністра М В С. За це вони мають бути покарані. Ім'я Лексуса відоме – Олексій Столяров. Відоме, звісно, і обличчя. Але покарати його як кіберзлочинця непросто. Для розслідування правоохоронні органи України мають співпрацювати з правоохоронними органами Росії, що, зважаючи на обставини, звучить абсурдно. Та головна проблема – відсутність напрацьованої системи розслідування міжнародних кіберзлочинів. Країна, в якій стався напад, не може самотужки збирати докази, що знаходяться на території іншої країни. Для цього треба витримати спеціальну процедуру, яка займе час, а електронні докази злочину дуже легко знищуються, що й робиться майже миттєво. Тож за фактом кожна країна більше займається кіберзлочинами всередині держави. Український кібервідділ М В С здебільшого бореться з так званим фішингом – викраденням грошей з платіжних карток. Там розповідають, що з початку цього року зафіксували двадцять тисяч незаконних операцій з банківськими картками, які разом завдали збитків на півмільйона гривень. Найближчим часом М В С хоче оприлюднити номери карток і телефони, за допомогою яких здійснювались злочини.
Ми також незабаром впровадимо на нашому сайті базу даних всіх банківських карток, які нами були встановлені, які використовуються шахраями, які, будемо казати, знаходяться в сірому списку, тобто які ми знаємо або підозрюємо у використанні в шахрайських схемах, а також номери мобільних телефонів і міських телефонів, які шахраями використовуються для вчинення шахрайства.
Правоохоронці та банки розробляють спеціальні пам'ятки, як не потрапити на гачок зловмисника. Але не тільки пряме отримання коштів від простих громадян – мета кіберзлочинців. Гучний скандал стався через Ashley Madison крапка ком, сайт знайомств для одружених, де вони таємно шукали коханців. Хакери зламали сайт та погрожували викласти всі дані, якщо ресурс не закриють. Згодом вони виконали обіцянку. В оприлюднених даних про тридцять сім мільйонів користувачів виявилися імейли керівників корпорацій, начальників з Міністерства оборони та спецслужб по обидва боки Атлантики. Компанія-власник сайту тепер тільки й може що пропонувати нагороду у триста тисяч євро за інформацію, що допоможе упіймати злочинців. Водночас збільшується кількість нападів на державні структури та приватні імейли світових діячів. Місяць тому держсекретар США Джон Керрі звинувачував Росію та Китай у зламі його електронної пошти. Зокрема, Росія досить часто використовує хакерів як кіберзброю. Про злам пошти російськими кіберзлочинцями раніше повідомляв Барак Обама, уряд США та Бундестаг. Захиститись від злочинів Росії виявляється неможливо жодними міжнародними конвенціями. Залишається лише посилювати свої системи кібербезпеки.